Ви коли-небудь замислювались, що їв Тарас Шевченко? Його меню – це не просто перелік страв, а жива частина біографії. Кожен період його життя від дитинства в кріпацькій родині до життя вільного художника можна розповісти через смак їжі. Їжа для Шевченка була не розкішшю, а відображенням долі. Проста, часом убога, але щира, як і сама його поезія. Тарас Григорович народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці на Черкащині у звичайній селянській хаті. Його дитинство минуло серед щоденного запаху дров'яної печі, гарячої каші та свіжоспеченого чорного хліба. У домі готували просто пшоняна чи гречана каша, борщ з квасолею, вареники з капустою або картоплею, іноді молоко та сало. М'ясо було розкішшю, яку родина могла собі дозволити лише на свята. Мати Катерина готувала на чорному вогні у глиняних горщиках, які вистоювали в печі цілу ніч. Дитячі спогади Шевченка про тепло печі, запах житнього хліба і щиру вечерю родини зберігалися в його поезії. Селянин із дитинства він звик до роботи і до скромності. Він мав зріст сто шістдесят п'ять — сто шістдесят вісім сантиметрів і важив близько шістдесяти кілограмів. Невисокий, але міцний чоловік, сформований простою селянською їжею. тисяча вісімсот тридцять восьмого року, коли друзі-митці викупили Тараса з кріпацтва, почалось нове життя. Петербург став для нього не лише столицею мистецтва, а й містом нових смаків. Уперше він потрапив у світ заможних домів, де їжа мала інший статус: супи з вершками, м'ясо, риба, білий пшеничний хліб, десерти. Саме в цей час він познайомився з панською кухнею, але зберіг простоту. Навіть у листах до е, приятелів Шевченко жартував, що найкраща страва для нього, щоб хліб був свіжий, а борщ гарячий. Його побут у Петербурзі поєднував дві культури – українську простоту і столичну витонченість. Він частував гостей оселедцем, хлібом та вином, але сам залишався байдужим до розкошів. Головне, щоб було тепло, спокійно і без фальші.
Під час навчання в Академії мистецтв життя Шевченка було скромним. Він знімав дешеві кімнати, іноді сам готував їжу. Його раціон – каша, суп, риба, овочі. Він любив просту рибну юшку, яку варив на газовій плитці. Часто отримував харчі від знайомих, особливо від українців у Петербурзі, які надсилали йому сало, квашенину, домашній хліб. Їжа для нього мала символічний вимір. Вона була нагадуванням про дім, про Україну, про матір. Навіть за відсутності розкоші він завжди дбав про щось домашнє. Так у його студії часто пахло свіжим хлібом і кавою, яку, якою він частував друзів-художників. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Шевченка арештували й заслали в Оренбург, а потім до Новопетровського укріплення. Саме там він пізнав справжню солдатську пайку: чорний хліб, юшка з пшона, сушене м'ясо, іноді рибна тюря. Він писав у щоденнику: «Їмо, як звірі, п'ємо воду солону, а серце не кам'яніє». Проте навіть у засланні Тарас не втрачав людяності. Часто ділився пайкою з товаришами, іноді готував сам, варив кашу на вогнищі або пік коржики з муки та води. Умови були нелюдські, але саме ця сувора кухня виховала його витривалість та стоїцизм, що потім відобразилися у творах. Після повернення із заслання у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Шевченко оселився у Петербурзі, але залишався українцем у всьому, навіть у меню. Він полюбляв страви з риби, особливо щуку та коропа, овочеві борщі, вареники, галушки, узвар. Коли мав нагоду, сам купував на базарі продукти і запрошував друзів на вечерю. Серед знайомих поета згадується, що він ніколи не зловживав алкоголем, віддаючи перевагу келиху червоного вина або склянці меду. Його кухня стримана, але душевна, без панства. Навіть у Петербурзі він зберігав українські звички – їсти повільно, розмовляючи за столом, і завжди залишати шматочок хліба для когось, хто прийде. Якщо придивитись уважніше, меню Шевченка – це своєрідна автобіографія. Воно відображає шлях людини, яка пройшла від кріпацької печі до академічної студії, від солдатського котла до вільного мистецького життя. Його улюблені страви прості, але символічні. Хліб і борщ – це пам'ять про матір і дитинство. Каша – символ витривалості. Риба – нагадування про свободу і воду, якої йому бракувало на засланні. Їжа для нього була мовою, через яку можна було говорити про народ, землю, втому, любов та віру. Тарас Шевченко не був гурманом у сучасному розумінні, але був справжнім знавцем людського смаку життя. Він їв те, що було доступно, але ніколи не втрачав гідності навіть у найскрутніших умовах. Його кухня, як і його поезія, проста, щира, без прикрас. У ній дух української землі, тепло дому, сила виживання і любов до свого народу. І якщо колись вам доведеться скуштувати гарячу кашу з чорним хлібом, згадайте, саме так їв і думав Тарас Шевченко, поет, що перетворив буденність у вічне. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, і все буде Україна. Дякую.